Як завжди, оце я не знаю, це тільки на цьому озері такі вони придурошні. Поки тянеш, поки нічого, витягнув, починає козні строїть, мочить. Ну все, відпустим. Хорошенький, хорошенький. Всім привіт, всіх радий вітати на нашому каналі. Ну що, доброго раночку, як завжди. Рибалку вихідного дня ніхто не відміняв. Сьогодні приїхав на водойму, сьогодні буду пробувати трішки інші приманочки, трішки інші прикормочки. Є в мене така одна сьогодні ідейка, хочу відійти від стереотипів пелецю на того, що я постійно ловив, відійти від пупапів. Сьогодні буду пробувати тільки на натуральні наживки. Це кукурузка, черв'ячок, опарік. Будемо все пробувати. Що з цього вийде, обов'язково вам покажу і розкажу. Погнали! Ну що, розказую і показую. Значить, дивіться, сьогодні планую рибалити на отакий от фідер-мікс. Це 2-кілограмова пачечка. Заїхав в магазин, купив. Ну, хочу попробувати. Зі смаком вроді би полунички. Хто може рибалив на таку, підкажіть, як вона працює і що в ній добре, що в ній погано. Інший момент, ось я вже, дивіться, трішечки замішав сюди. Зараз ось покажу вам трошки ближченько. Вроді би так нічого. Є, бачу, присутня кукурузка, присутні різні зернові, перебиті. Ну і ви знаєте, так трошки підмішав, ну наче ліпиться довольно непогано. Аромат, звісно, просто бомба, клас. Ну, оце сьогодні на оце буду планувати свою риболовлю. Ну, якщо взагалі вже нічого не буде, пелець, звісно ж, зі мною обов'язково, ніхто його з сумки не викладав. Якщо що, то буду переходити на пелець. Але основний упір сьогодні буду робити саме на оцю прикормочку Фідермікс. Є перша клювака. Щось обозвалося. Звісно, можуть бути проблеми з виважуванням у мене. Бо бачите, тут передо мною лілії чорті стільки. Ну, зараз будемо дивитися, як його правильно, куди його правильно вивести. А риба ще й не піднімається вдобавок. Ну, зараз. О, от за те, що я й казав, що можуть бути проблеми. Ось вони, перві проблеми і є. Угу. Ніфіга не виходить. Риба там, ну за лілію завело. Да. Ну, от так ось. Клювать клює. Бачите, ну тільки отут передо мною такий остров лілії, що рибу не достанеш. Вона там висить, я її чую, он дергається, тіліпається. Ну, зараз поліземо доставати, а що робити?
Друзі, не повірите, вже собрався, вже роздівся. Собрався лізти купатися. Дивлюсь, удилище тіліпається моє. Думаю, тю, та що ж таке? А він красавчик, ось дивіться, який підлящичок вийшов. Вийшов з бур'янів, вийшов з очерета. Спрацювала, значить, моя теорія, спрацювала моя прикормочка, кукурузка спрацювала. Ну, все, значить, замечательно. Значить, будемо продовжувати рибалочку. Відпустим, конечно, відпустим, хай йде треться. Нам нужно потомство. Все, давай, пока-пока. І в очерет більше не заводь нас. І ще пошло діло. Все-таки прикормочка работає, работає. Вон з-під тієї сторони, помните, я вам раніше казав, що я з тих кущів завжди рибку ловив. Ну опять же ж, блін, виходь наверх, виходь, дорогуша, тут же ж бляха-муха. Ага, тоже підлящ, тоже. Ну і хорошо, ради бога, хай і підлящ, саме головне, щоб клювало і ловилося. Щас, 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 дружочек, щас. Тоже ёшкин кот. В пупирку он увесь, я її отсюда навіть побачив. Так, щас подивимося, щас, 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 щас. Коротше, він, походу, треться, йо-моє. А я думав, він уже давно оттерся, вже все. Дивіться, який динозавр, йо-моє. Дивіться, яка пупирка, тут наждачка видно невооруженным глазом даже. Треться, он він чого так погано й бере лящ. А я ж думаю, що воно. Ну, слабенько, слабенько на пелець прошлу рибалку, так слабенько було. Ну, бачите, ця прикормочка спрацювала, дай Боже. Хорошо працює, хорошо. Дивіться в пупирку ось. Оце ж рибка на нересті, оце вона треться. Вот то тебе. Ну, отпустим, конечно, отпустим красавчика. Хай росте, підростає, ще малуватий. Давай, друже. Пока-пока. Не забувайтесь підписуватись, ставити вподобаєчки. Так, іще, друзі, клювака. Розійшовся щось сьогодні пареньочок. Ну не знаю, чи совпадіння реально, чи може дійсно оце так прикормка працює. Ну, до 10 хвилин між клюваками, реально. Просто 10 хвилин максимум. А то й того швидше. Опять підлящ. Ну, то вже хорошо тоже. Аби клювало, я ж кажу, це саме найголовніше. І хороший, ви знаєте, такий бутузок непоганий. Заходь, заходь, заходь. От умничок. Заходь, зараз познакомимося з тобою.
Обана. Обана, есть такое дело. Зайшов, сейчас познакомимся з тобою, дружочек. Шо ти? Ти хороший, хороший. Диви, диви, що роб. Поки виважував, поки все добре. Дивіться, який красеньок. А? Бомба? Хороший, це вже такий капітальний. Ну цей, бачите, цей без пупирки ось. Голенький, гладенький. Вообще бомба. Ну от я ж вам і кажу, чи збіг, чи. Ну, <laughs> наверное, сейчас ради прикола попробую замешать пеллетс, попробовать, от чисто провести експеримент і на пеллетс затасувати, забить хоч одну кормуху, попробувати. От що робить животворяща прикормка з полуничкою. Випустим, випустим, конечно, дружочка випустим. Отак от. Хоба. Все, чао, какао, друже. Друзі, так як і казав, замішався ось трошечки пельчика свого. Фу, зараз попробую, чисто ради спортивного експеримента. Кукурузка, ну на кукурузку клює, бачите, оце вже всі клюваки, чисто на кукурузу, так як я і казав, що сьогодні буду без попапів, без вафтерсів. Дві кукурузинки. Ну, наче б нічого, клює. Зараз попробую на пельчик, я ж кажу. Чисто ради експеримента. Чи совпадение, чи действительно так работає прикормка. Так, друзі, є щось клювака. Ну, клювака така була. Віддай, <laughs> віддай фідер. Довгенько простояв, звісно, часок стояв. Ну, щось движеться, щось іде. Щось іде, ну таке важкувате, скажу так, на перший погляд. Не знаю, риба знову не піднімається. Ага, трошечки, трошечки он виходить щось. Ну, навірно, коробчук. А може й гарний лящ, не знаю, друзі. Блін, там спливай, зараза, спливай. Спливай, зараза, спливай. Спливай. Єсть. Усплив, почищений, братька. Почищений, дружочок. Тут гулять же ж нікуди, дружок. Тут все в ліліях, яке тут гулять, хрена. Давай, залазь, пацак. От так от. І мені буде спокійніше. Єсть, друзі. Часок. Часок простояв мій пелець. А якщо точніше будь, 58 хвилин. Да. От так от, дивіться. Получається, прийшов до мене почищений дружара. Ну, непоганий такий, я ж кажу. Хорошенький. Не будемо ми його мучать здорово, на рулетки важить. Тут і так предельно ясно. Приблизительно кіло 200, може кіло 300. Ну, хороший, хороший такий почищений карпюк гарний. Ну, покльовка була така сумасшедша, просто сумасшедша.
Отак от. Значить, работає і пельчик. Не так, звісно, часто, як по лящу работає ця сипушечка. Ну, пельчик, бачите, теж спрацював. Добре, це хорошо, коли експеримент дається, це дуже добре. Все, зараз відчіпляю, відпускаю дружочка. Я відчепив, відпускаємо нашого дружочка. Так, тут, блін, невдобно, таке місто незручне зробилося, вода вшла дуже далеко. Пішла кругом лілії. Так, все, дорогенький. Приходь до нас в наступний раз, не забувай. Спасибо тобі за покльовочку. Все, пока-пока. Есть клюванув. Ну це підлящик, по-любому. Он іде дружочок, уже наверх вийшов, слава тобі, Господи, хоч не по лілії його тягать. От дивіться, бачите, от. Опа, іди, іди сюди. Іди сюди, ща, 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 щас підсаку, я тебе не перетягну. Я тебе не перетягну просто. От так от, друзі, от вам дивіться експерименти. Зробив знову сипуху, поставив у кормушку в мою методну. І ось, будь ласочка, вам підлящ красавчик. Кукурузку з'їв. Молодець, справився. Оставив тільки один штопорочок. І все. Та відчіпляйся ти, гарненький. Отак от. Ось дивіться. Стандартний, гарний такий золотий красунчик. Все, не балуйся. Як завжди, оце я не знаю, це тільки на цьому озері такі вони придурошні. Поки тянеш, поки нічого, витягнув, починає козні строїть, мочить. Ну все, відпустим. Хорошенький, хорошенький. Оба, давай, отуди подалі тебе. О, все, пока-пока. Ось вам, друзі, бачите експеримент. Поставив знову сипуху, знову лящик. Ну, головне, що рибка клює, і це вже добре. Так, друзі, ну що, коротенький підсумок, все як завжди. Бачили самі, рибка клювала. Прикормочка ту, що я купив, дуже гарно спрацювала. Я навіть не чекав від неї такого сам. Раді експерименту поставив, забив метод пельчик, на пельчик прийшов коробчук. Сьогодні рибалив, як ви вже бачили, на приманочки натуральні, на кукурузку рибалив. Поплавець сьогодні простояв цілий день з черв'яком, з опариком. Нуль, просто нуль, не було ні однієї клюваки. Ну, то не страшно, то ми ще поправимо це діло. Так що все, тоді не прощаємося. Всім па-па!